Як почати бізнес, якщо ваша сім'я, ваші родичі, ваші близькі вас не підтримують? Це насправді дуже поширена ситуація в більшості підприємців, які вирішили розпочати свій бізнес. Незалежно абсолютно, у якій сфері ви його вирішили розпочати, чим ви плануєте займатися. І ви будете стикатися не тільки з проблемами відносно того, які вам документи підготувати, чи яким чином вам назбирати коштів на запуск бізнесу, чи яким чином вам все правильно налаштувати, щоб ваш бізнес працював як система, правильно і потім приносив прибуток, дохід, яким чином вам шукати працівників. Це все питання важливі, але є одне питання, яке зазвичай відсіює величезну кількість підприємців на самому старті. І цей момент якраз полягає в тому, що сім'я, близькі люди, родичі, вони не підтримують підприємця-початківця. Виглядає ця ситуація в більшості випадків так. Є людина, яка в один момент загоряється якоюсь ідеєю. Вирішує цю ідею перетворити в бізнес. Вона порахувала, що це вигідно, вона побачила в цьому перспективу, справа для неї виявилася цікавою. До речі, про те, як шукати свою справу, як зрозуміти, чи справа, якою ви займаєтесь, чи яку ви обираєте, ваша справа, я записав окреме відео, посилання на яке з'явиться ось тут або ось тут. Так от, людина знайшла свою ідею, вона нею загорілася і вирішує нею займатися. Вона окрилена емоціями, переживаннями, як це все буде круто, як це все класно виглядатиме, скільки це в майбутньому принесе грошей. І, звісно ж, ці емоції її розпирають, і цими своїми думками, ідеями людина хоче поділитися із своїми найближчими людьми. Це є рідня, тобто сім'я, це є друзі. І, звісно ж, людина, коли приходить до своє, свого найближчого оточення і починає розповідати про свою ідею, вона очікує, що зараз їй скажуть щось на зразок: ти молодець, це крута ідея, в тебе все вийде, ти зі всім справишся, ти взагалі класна людина, ти взагалі перспективний бізнесмен. Але в більшості випадків розвиваються події далеко не так.
Розвиваються події наступним чином. Ви розповіли свою ідею, ви поділились нею із своїми друзями чи родичами, і у відповідь ви чуєте наступні слова. Ну куди ти лізеш? Ну який тобі бізнес? Який ти бізнесмен? Ти що? Вже всюди все розподілено, вже немає куди влізти, вже всі ніші зайняті, де ти візьмеш гроші на цю справу, а подивися, в тебе є сім'я, а в тебе є діти, ну для чого тобі ризикувати? Для чого тобі зараз влізати в якісь кредити, в борги, де ти гроші взагалі візьмеш, так? І тоді, коли підприємець стикається з такою реакцією, у нього є декілька варіантів поведінки. Перший варіант, на який піддається більшість таких новоспечених підприємців, вони починають задумуватися, що, можливо, дійсності ідея така не надто приваблива, можливо, я просто сам себе переконав в тому, що вона дійсності крута. Можливо, я занадто неуважно підійшов до своїх розрахунків, можливо, я щось не врахував. А ще коли сюди підв'язується фактор того, що ці рекомендації ви чуєте від своїх близьких людей, яким ви довіряєте, і тоді цей сумнів підсилюється ще більше. І тоді людина просто вирішує спочатку якось переосмислити свою ідею, можливо, щось змінити, а потім взагалі за неї забувається і так і не повертається до цієї ідеї, повертається до свого класичного життя і продовжує ходити там на роботу, займатися тим, чим вона займалася. Є інший варіант розвитку подій, коли підприємець починає вступати в конфлікт із своїми родичами, зі своєю сім'єю. Це виглядає приблизно так. Ви нічого не розумієте, ви не знаєте, ви цим не займалися, ви не вивчали питання, щоб мені відповідати такі речі. І ви знаєте, в більшості випадків людина, коли займає таку позицію, вона є права. Чому? Тому що більшість людей, в яких, які є вашими родичами, близькими, вони поняття не мають, що це за бізнес, і в принципі не мають поняття, що таке бізнес. Тому що більшу частину свого життя вони пропрацювали на роботі за зарплату, де все стабільно, все чітко і зрозуміло. А бізнес – це є сфера, де у вас багато невизначеності, багато моментів, які потрібно вирішувати одразу, які кожного дня будуть змінюватися, будуть додаватися нові проблеми. Це як кожен день як виклик, по суті. І люди цього бояться, і тому в бізнес і не йдуть. Бояться цієї невизначеності. Тому у людини є дві реакції, вона обирає одну із них, або вона здається, або вона вступає в конфронтацію.
І насправді ні одна, ні друга ситуація не дає вам того ефекту, який би допоміг ваш бізнес розвивати швидше, ефективніше його будувати. Навіть якщо ви сто разів в себе вірите, навіть якщо ви сто відсотків впевнені в тому плані, який ви прорахували, навіть якщо ви є спеціалістом в тій сфері, в якій ви хочете запускати свій бізнес, ви все одно не будете ефективні в цьому бізнесі, навіть на етапі запуску. Чому? Тому що є фактор, який вас буде підгризати весь період часу, що ви вибудовуєте бізнес, а потім його запускаєте. І цей фактор якраз таки полягає в тому, що ваші родичі, ваша сім'я, ваші друзі в вас не вірять. Вони виступають певним баластом, який не дає вам рухатись вперед. І це проявляється або в розмовах, коли ви постійно вступаєте в якісь конфронтації, або вони якимось чином реагують на те, що ви їм розповідаєте. Можливо, якось неуважно слухають про ваші досягнення в новому бізнесі, чи ваші досягнення в процесі розбудови свого бізнесу, запуску свого бізнесу. І насправді з цим відчуттям жити доволі важко. І це для вас як додатковий вантаж, який ви будете постійно зі собою тягнути. Так ось, для того, щоб цей багаж вам не заважав, для того, щоб він вас не обтяжував, для того, щоб він не те, що вас не обтяжував, а для того, щоб він зник і перетворився у прискорення вас як бізнесмена, потрібно зробити наступну річ. Першим ділом потрібно забрати усі супротиви, усі конфліктні моменти, які у вас виникають з вашими друзями, з вашими родичами. Яким чином нам потрібно їх забрати? Для цього нам потрібно зробити так, щоб наші близькі люди, щоб вони перестали сприймати ідею вашого бізнесу як щось небезпечне, як щось таке, яке незрозуміле, важке, і через що ви можете втратити гроші, час, створити проблеми собі і своїй сім'ї. Вам потрібно ось ці всі моменти прибрати. Для того, щоб їх прибрати, у момент, коли ви розповідаєте про те, що ви вирішили запустити свій бізнес і чуєте, що ваші родичі, ваші друзі вас не підтримують і починають активно на вас тиснути зі своєю думкою, активно вас переконувати, ви можете сказати наступне: дайте мені просто спробувати займатися цією справою.
Я в будь-який момент часу можу закрити цю справу і повернутися до свого нормального, звичайного життя, так як я жив раніше. Я в будь-який час можу все закрити і повернутися до цього життя. Але дайте мені спробувати щось нове. Якщо у мене все вийде, я буду продовжувати займатися цією справою, буду отримувати результат, і у вас не буде причин переживати за успішність цієї роботи. Якщо ні, я повернусь на звичайну роботу або влаштуюсь на звичайну роботу і буду продовжувати працювати так, як і працював раніше. Тобто таким чином ми знімаємо усі заперечення, які лунають з боку наших близьких людей, а для того, щоб підсилити ефект, ви можете додати сюди певний дедлайн, тобто часову рамку. Ви можете сказати, що дайте мені спробувати займатися цією справою місяць, дайте мені місяць, чи, наприклад, декілька місяців. І тоді ваші родичі, ваші друзі будуть розуміти, що ви не будете безконечно займатися справою, яка не принесе вам результату. Бо чому виникає цей супротив з їхньої сторони? Він виникає тому, що вони бояться того, що ви будете займатися справою, яка буде забирати у вас час, гроші і буде заганяти у вас борги безконечну кількість часу, і тим самим ви себе заженете в величезні проблеми і заженете в проблеми їх і свою сім'ю. Цього вони бояться. І тим самим ви показуєте, що цей кошмар, він не буде тривати безконечно, він буде тривати певний проміжок часу. І тоді ситуація може розвернутися кардинально в протилежну сторону, на сто вісімдесят градусів. Може навіть так статися, що ваші друзі, ваші родичі почнуть вас підтримувати, казати: давай, ми, ми віримо в тебе, ми знаємо, що в тебе все вийде. І хтось навіть може запропонувати вам свою допомогу. І таким чином ви вже разом будете розвивати цей бізнес, ви будете разом його запускати. І замість баласту, який раніше у вас був на ногах і не давав вам крокувати впевнено до своєї цілі, у вас з'являться прискорювачі, які будуть допомагати вам швидше рухатись до поставленої цілі і швидше запустити свій бізнес. Але я маю уточнити один момент, що це працює у випадку, якщо ваша сім'я, ваші друзі, вони вас підтримують справді. Бо буває так, що і в більшості випадків ця ситуація зустрічається, що сім'я чи друзі, вони виставляють якісь заперечення вашим новим ідеям чи вашим новим пропозиціям просто через те, що вони не хочуть, щоб ви виділялись на їх фоні. Вони не хочуть, щоб ви ставали успішні, вони не хочуть, щоб ви починали заробляти більше, вони не хочуть, щоб ви якось ставали на ноги і покинули їхнє оточення. Це буде... Чому вони цього не хочуть? Тому що ваш успіх буде регулярно їм нагадувати про те, що вони мали можливість і нею не скористалися, а ви скористалися. І це буде їм сильно докучати протягом всього життя. До речі, на каналі є відео, де я детальніше розповідаю про те, як оприділити ваші родичі на вашій стороні чи не на вашій стороні. Посилання з'явиться ось тут, подивіться. Проте, якщо у вас виникають певні питання по вашій конкретній ситуації, приходьте на консультацію. Записатись можете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони і доповнюють, і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке і до зустрічі з вами вже за кілька секунд.